Сьогодні ви зробили свято гребінчанам. Чому ви вирішили саме от виставу, щоб показали сьогодні?
Те, що замовили, сказали, треба вистава. Вони хотіли привезти це і привітати переможниців конкурсу і виставу. Ну, попросили виставу. Я... Моє завдання було дати гроші. <laughs> Все. Тому це не я організатор.
На що ще вдалося залучити гроші для округу? Говоримо про цей рік.
А, який? сімнадцятий?
сімнадцять.
сімнадцятий. Ну, поки що він тільки розпочався. Бюджет дуже складний. Я думаю, що не виконають вони цей бюджет і не буде дотримуватись. Будуть затримки з виплатами, тому що він не, ну, він неправильно складений. Там багато є питань, які доходній частині, надходження в доходну частину, вони не є гарантованими. От. Тобто записані кошти від теоретично можливих е, якихось питань. Тому я, я, я не буду в деталі зараз вдаватись, е, бо я ну, не готувався. Там є певні е, статті, по яким може бути, що вони не будуть виконані. Тому ну, я ще не доходили на цей рік, але в тому році ви, якщо знаєте, не знаєте, от в тому році вийшло залучити кошти. У мене на чотири райони, на п'ять районів пішло чотири мільйони. От в Гребінківському, до речі, школу, я тільки що говорив, да.
От я хотіла да, запитати вас.
Да. Дах школи повністю, повністю перероблений весь дах. В Лохвицькому районі районна лікарня повністю замінені всі вікна, двері в, в, в районній лікарні, в центральній районній лікарні. В Гадячі теж закінчуються роботи, там закінчується там теж дитячий садочок і школа, теж замінюються вікна, двері. Я вважаю, що ці питання на сьогоднішній день в Пирятині будинок престарілих теж замінили всі вікна, всі двері замінили. Я вважаю, що на сьогоднішній день, враховуючи ці тарифи і, відповідно, споживання тепла приміщеннями, що це найважливіше, куди треба в першу чергу витрачати гроші.
Пане Руслане, ну якщо ви вже торкнулися питання тарифів, я знаю, що ваша політична сила активно бореться за зниження тарифів.
Да, це абсолютно логічно. От, от скажіть мені, будь ласка, в жовтні ціна була шість тисяч двісті на, для інших категорій споживачів. На листопад її підняли на дві тисячі, майже там вісім сто тридцять сім. От скажіть, будь ласка, з чого? З якого переляку? Поясніть мені, на майже на там, сімдесят чи вісімдесят доларів підняли ціну. Ніде в світі ціна не змінилась. Вони піднімають. Зараз знов піднімають, зараз вже буде десять тисяч.
Ну вони так свій народ доб'ють просто до ручки. Просто доб'ють до ручки. Така сама і у нас і обласна, і обласне керівництво. Ну якісь, блін, купка нікчем, блін. Ну аж, ну аж соромно. Тим більше полтавська земля, ну родюча ж і під землею, і над землею, і, і, і під землею такі багатства лежать вуглеводнів. Зверху все родить. Ну що в нас і людьми, дивіться ж люди які. Гребінка, Сковорода, Гоголь, ну просто е- цей, Луценко. Ну, по, ну в кожному, в кожному районі є ким гордитися. Ну що ж у нас з владою це? Що з ними, ну, ну просто сором бере.
Ваші прогнози, вдасться все-таки тарифну політику змінити?
Та вдасться це дуже просто, все дуже просто. Газ власного видобутку, який е, Укргазвидобування передає НАК «Нафтогазу» по ціні тисяча дев'ятсот гривень, а не по десять тисяч. Просто віддати його для населення і все, нічого видумляти не треба, ніяких субсидій не треба. Не треба красти на субсидіях гроші. Але ж їм треба це робити, от і все, все дуже просто. Віддали цей газ, і тариф буде, ну от рахуйте, в п'ять разів менше. Все, і не треба ніяких субсидій, не треба нічого. Просто газ власного видобутку. Так більше того я вам скажу. При ціні тисяча дев'ятсот гривень за тисячу, за тисячу кубометрів, які Укргазвидобування передає НАК «Нафтогазу», Укргазвидобування заробляє ще десять мільярдів на рік. Да, це державна компанія, хай заробляє. Але так теж можна зменшити. Тобто ще, ще можна зменшити, що ще можна буде тариф. А що таке газ? Газ – це сімдесят п'ять відсотків тарифу. В тарифі складова газова, складова тарифу – це газ сімдесят п'ять відсотків. Все. Все дуже просто. Нічого видумляти не треба. Просто візьми і зроби. Все.
Я вам дякую. Можливо, колеги питання.